Принатхненного і світлого дня п'ятниці. Ми нарешті вдома, ділове, слухайте, вчора їхали, побив свій особистий рекорд, поїхав 1028 кілометрів за один день з отцем Романом Демушом. Виявилося, слухайте, файна компанія. Отець Роман, привіт, якщо чуєш. Сьогодні п'ятниця, вчимося з якоїсь доброї книги або фільму. То саме нині буде книга Брайана Трейсі, здається, «Зроби це зараз» або 20, 21 крок, як ефективніше використовувати свій час або проживати свій час. Та ми з отцем Романом вчора слухали і сміялися. Така файна книжка аудіо десь на 3 години можна послухати в дорозі. І не зовсім погоджуюся з автором, там його заносить, він там скорім говорить, що основна мета нашого життя – це жити якомога довше і жити щасливо. Ну, то не зовсім, бо основна мета нашого життя – не втратити Царство Боже, або навпаки пізнати його. Ну, але це вже інше, це вже на ваш розсуд, на ваше розпізнання. Ви собі аналізуйте, ви ж вже не маленькі діти, надіюся. Але мені дуже сподобалася і одна думка, яка проходить в нього майже через цю книжку, так що вже отця Романа Демуша аж почала нервувати. Він там говорить про справи, він називає справи, ну, як їжа, ні? І каже, є такі справи, як жаба. Тобто є такі діла, є такі речі, які ти маєш зробити, і вони справді такі, як жаба. Вони бридкі, вони гидкі, їх не хочеться робити, ти відтягаєш, відкладаєш, іноді дивитися не хочеш на ту жабу. А він каже, з'їж жабу. З'їж жабу. І протягом цілої книги він повторює, з'їж жабу. Ні? Тобто зроби цю гидку справу. Мало того, він пропонує таке прикольне правило, і я бачу, що я цим грішив навіть останні десь місяців два, що є у мене декілька таких жабенцій, розумієш, які я відкладаю десь на потім. Ну тепер, я тепер не хочу, пізніше, може завтра, може післязавтра. А він каже, з'їж жабу, і постійно повторює в кожному розділі, з'їж жабу, з'їж жабу. Слухайте, і він каже про жаби так, якщо в тебе є дві жаби, які треба з'їсти, то починай із тої, яка буде більш бридка. Починай з тої, яка більш гидка, більш тобі неприємна. Тобто, буквально, якщо тобі треба зробити дві неприємні справи, ну то починай з тої, яка найбільш неприємна. І це, слухайте, таке файне заохочення. Я йому вдячний, бо я не знаю автора, я так випадково ми цю книжку знайшли з цим Романом, включили в Ютубі, бо на автобамі не було чим зайнятися, що слухати аж так. Але ця думка мені дуже сподобалася. Я через неї справді отримав відповідь, вірю, що від Духа Святого, Власне, він мені допоміг розібратися у справах, де я прогрішився за останні десь місяців два. І він мені показав не на одну і не на дві жаби, які мені треба було їх з'їсти і забути. А я відкладав, відкладав, бо все є спокуса зробити якісь справи трошки легші, зробити справи приємніші, а потім махаєш рукою з дня в день, а жаба живе. А жаба з дня в день не стає кращою. Вона не стає більш приємною чи більш ніжною. Ну, бо жаба – це жаба. Тому, товариство, якщо маєте дві жаби, каже Брайан Трейсі, то починайте з тої, яка більш гидка, з тої, яка більш бридка, на яку більше не хочете дивитися, чи до якої не хочете більше торкатися. З'їжте її, з'їж жабу. <laughs> Дуже файна книжка, рекомендую. З'їж жабу весь час. Тобто, зроби цю справу, зроби це, зроби це, не сиди без діла, не відкладай, не роби так, що потім, потім. Ні, з'їж жабу. Тому подивіться, яка жаба на вас сьогодні дивиться, яка жаба вас сьогодні давить, яка жаба сьогодні не дає вам розвиватися, не дає вам рухатися вперед, то з'їжте її. Смачного. Іду я свої жаби їсти, а той вже дощ пішов. Будьте благословенні. Не даваймо цим жабам занадто розмножуватися, бо потім буде як кара єгипетська. Всюди будуть жаби і заберуть життя. Якщо Бог не втрутиться безпосередньо, то всім нам буде глина. Тому, коротше, аби не було глини, їжмо жабу. Жабу за жабою, а особливо ті жаби, які найбільш жабуваті. І тоді побачимо, що раз, а жаб майже нема. Або зовсім нема. Або ти вже жаб не боїшся. Хо-хо, дай Боже. Будьте благословенні, дякуємо Брайану за файну ідею і не біймося жаб, їжмо їх. Майтеся файно, мир вам, смачного!